Всім привіт! Всім доброго ранку! У мене сьогодні новий чайник. Новий старий. <laughs> Зелений той зламався. Так, готую собі сніданок. Так, чищу грибочки. Смажу собі на сніданок грибочки і притрусила моцарелкою. Ось такий у мене вийшов сніданок. Грибочки з одним яйцем і з моцарелкою. І отакі дві котлетки, не то котлетки, не то пиріжечки. І кава з молоком. Всім смачного. Так, буду снідати. Зранку не хочеться ні помідора, з чогось, нічого. Ну тут грибочки, це ж клітковина. І такі котлетки із сочевиці. Ану, спробую. Добрі. У мене тільки нема сметани. Все, всім смачного, дівчатка. Готуйте. Ану, спробую котлетку без псиліума. Я ж зробила одну без псиліума. І без псиліума, і без яйця. Наче ще добріші, як ці, що із псиліумом. Готуйте, не лініться, і буде вам щастя. Давайте. Так, дівчатка, поснідала я. Покажу вам, що залишилось. Залишилось в мене півтори отаких котлети. Мені більше сподобалась котлета без псиліума, без кефіра, без нічого. Просто кашку зліпила і обжарила. Та і все. І то добріше виходить. Так, все, поснідала. А зараз у мене є робота. Буду складати прання. Оце така в мене робота. Сьогодні на вулиці тепло, тільки вітерець ганяє по вулиці. Все, до включення. Так, нарізала я цибульку, морковку, салатний перець і кабачки. Зараз буду смажити ікру. Так, складаю, дівчата, прання.
Це я була ще навесні, взяла собі такі занавіски, оці на двері на вулицю. Так вони й мене і пролежали все літо. Це на двері була назначена, ну нехай це вже на той рік. А це ця, що я казала, що обрізала на кухню. Це кусок залишився. Такий. Так. Це у ванну кімнату. Треба почепити, бо ще не чіпляла. Піду сьогодні почеплю, її гладити не треба. Так. А це простиня ті, що я принесла із секонда. Це навіть більше, як двохспальня. Це євро. Якраз добре. І сюди дітям буде, і нам. Це буде дітям така гарненька, біленька. А нам буде кремова. Ну, це така в мене сьогодні. Така в мене сьогодні спокійна робота. Кішка мамкина ходить, чергує, чатує. Ну, я її ще візьму, донесу ось до поворота. Вона підскакує із рук і біжить додому. Що я зроблю? Нехай чатує тепер. Що ще буду робити? Нічого не поробиш. Наче нічого сьогодні такого новенького не чула я.
Новин ніяких немає. Ну, то зірвали склад наші у РФ. Там щось такий був вибух сильний, що там у них було. Ну, то хай воно в них і залишається отам. Так. А чим ви там займаєтесь сьогодні? Сьогодні погода хороша. Тільки вітер. А так, сонечко. Так, це сюди. Це у нас вже дві такі простині великі на наше ліжко. А дітям, як будуть приїжджати, у них гарненьке таке біленьке. Біленька це постіль біленька. А це наше. І ходять люди. Простинь, простинь. Євро, простинь. Ну, що ж привезла? Мовчать не треба. Зараз тільки ось забрала додому, почнуть ходити. Простинь, простинь. Тут прасую, а там, тут прасую, а там тушу ікру. Обід готую. Ну, вже приготувала. Приготувала вже, зробила собі, зварила уху, посмажила рибку, хек, залила, зробила заливну і ікру роблю із кабачків. Не з баклажана, а з кабачків. Кабачки купила давно, думаю, треба їм щось зробити, бо їм очі вилізуть. Так, все.
У мене вже одна така кофта є, ну, майже такий колір. Мені дуже подобається, вона у мене вже років 4. Це ще одну взяла собі. Моя футболка фізкультурна. Коли ж це я піду на фізкультуру? Не люблю я вранці бігати, займатися, от не люблю. Вставай, лети, біжи з теплої постелі, да? Я думаю, що це всі не люблять. Це треба яку мати силу волі, щоб встати кожен ранок. Не знаю. Ввечері краще.
Так, приготувала я обід. Уха із хека у мене із чечевицею, рибка заливна, хек і ікра із кабачка. Ось так. Отакий в мене обід. Уха і салат з помідор. Так, буду обідати, дівчатка. Дехто спитає мене, навіщо я так багато понаготовлювала. Ну, я завтра на базар іду. І щоб прийти з базару, в мене було що їсти. Прийшла, сіла і поїла. А то, поки наготуєш, заморений та ще й голодний. Все. Уха в мене із сочевицею, без картоплі. Оце така в мене уха. Все, дівчатка, всім смачного. Не сказала, котра година. 14:35. Так, 18 година, буду підвечерювати і лягати відпочивати. У мене рибка, хек, заливна, ви бачили, і ікра із кабачків. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.